Починаючи з 90-х років минулого сторіччя, помітно зросла розповсюдженість туберкульозу, в тому числі і в Україні. Одеський регіон є лідером із поширеності цього захворювання. Наразі серйозним чинником стала війна, яка завжди створює умови для відновлення розвитку небезпечних інфекцій, вважає завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
Ті умови, в яких живуть військові люди, переселенці або люди, які без тепла, без світла, іноді немає що їсти. І це все благоприємні умови для розвитку туберкульозу.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі на туберкульоз захворюють майже 10 мільйонів осіб. Щоб з'ясувати рівень обізнаності місцевого населення щодо профілактики туберкульозу, ми опитали жителів Визирської громади. Сергій Залізняк, Ольга Ковальчук та Сергій Золотов впевнені у тому, що контроль за своїм та свого оточення здоров'ям може допомогти у боротьбі з поширенням недуги.
Що ви знаєте про туберкульоз? Яка профілактика туберкульозу?
Ну, я раз в год проходжу медкомісію на роботі, так що я как бы за це переживаю, стежу.
Очень плохая болезнь.
А в чому вона виражається?
С легкими что-то не в порядке. Общаться надо поменьше с больными людьми, которые заболели. А хотя, откуда узнаешь, что больной или не больной.
Дивитись, щоб ніхто не кашляв, як стоїш десь в черзі. А так в повітрі ж треба їх від нас. Їх від нас в лікарні спеціальні, щоб вони лікувалися.
Здоровий спосіб життя, профілактичні медичні огляди та повноцінне харчування дозволяють підвищити імунітет, впевнені опитані нами місцеві жителі.
Яка профілактика туберкульозу ваші такі?
Ну, каждые полгода хотя бы минимум проверку. Как минимум. Ну, если получается. Избегаю, скажем так, вредных привычек. И все.
Не общаться с теми людьми, которые ведут нехороший образ жизни. Есть такие, что не хотят здоровья. Вот специально себя уничтожают. Есть такие.
А як підтримувати свою імунну систему?
Надо їсти цибулю, чесник, овощи, фрукты, зелень. Ну, все. Ну и мясо, конечно.
Лікарі наголошують, у випадку, якщо кашель та лихоманка тривають понад 2 тижні, обов'язково потрібно звернутись до медиків, уникаючи самолікування. У боротьбі з поширенням туберкульозу серед малечі вони попереджають тих батьків, хто упереджено ставиться до щеплення малюків.
БЦЖ – це насправді рятівник наших дітей, які не досягли перших там років життя. Тому що туберкульоз у діток новонароджених, дітей до року – це дуже тяжке захворювання. Тому наші матусі повинні Спитати в пологовому будинку, чи будуть робити БЦЖ, а якщо немає вакцини, то по приїзду до свого сімейного лікаря або педіатра повинні звернутися за цією вакциною.